Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися визначати частини тексту міркування та будувати текст. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок? Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку через кому такі слова. Єнот, Євген, Єгипет, Європа, Єва. Перевірте написане. Так, чому всі слова записані з великої літери? Ми бачимо, що тут є імена людей, так, назви країн, назви частин е, світу, так. І перше слово, ми знаємо, пишеться з великої літери. А яке слово ми б написали з маленької, якби воно було, наприклад, всередині речення? Так, це слово єнот. Будь ласка, складіть з цим словом речення та запишіть. Прочитайте, яке речення ви утворили. Розгорніть свій підручник, сторіночка вісімнадцята, вправа п'ятнадцять. Прочитайте. Поставте до тексту запитання і визначте, це опис чи міркування. Назвіть у тексті його частини. Сон. Цікаво, чому так назвали цю рослину? Виявляється, що її квітка не терпить негоди. Варто хмарам заволокти небо, як вона зразу ж згортає пелюстки. Квіточка немов засинає. Тому вона і зветься сон. Які ж питання ми можемо поставити для того, щоб визначити, це текст опис чи текст міркування? Чому? Або який? Яке питання нам підходить найкраще? Чому? Чому так назвали цю рослину? Так, саме нам розповідається, чому так назвали цю рослину. Не яка ця рослина, а чому її так назвали. Тобто ми можемо зробити висновок, що це який текст? Текст міркування. Так, діти. Давайте визначимо його частини. А з яких частин складається текст міркування?
Текст міркування, діти, складається з таких частин. Твердження, тобто думка, яку потрібно довести. Доведення, викладаються факти, власні докази. Та висновок, тобто оцінка або враження. Ось з таких трьох частин складається текст міркування. Давайте ж визначимо в нашому тексті про рослину сон усі його частини. Де у нас з вами твердження? Думка, яку потрібно довести? Сон. Цікаво. Чому так назвали цю рослину? Це думка, яку варто довести. Далі у нас наступна частина – це доведення. Викладаються факти та власні докази. Які факти? Те, що квіточка не терпить негоди, і вона згортає свої пелюсточки, наче засинає. Це є факти. І останнє – це висновок, так? Наше враження або оцінка тому, що ми прочитали до цього. Тому вона і зветься сон. Ось з таких трьох частин складається текст міркування. Твердження, доведення та висновок. Наступна вправа шістнадцять. Прочитай. Доведи, що це текст міркування, відшукавши в ньому твердження, доведення і висновок. А доберіть до тексту заголовок. Давайте прочитаємо. Хто винайшов папір? Люди? Ні, комахи. Оси відщеплювали тонкі волокнинки з дерева, з'єднували їх клейкою речовиною і пресували доти, доки не одержували паперових пластинок. Комахи використовували їх для утеплення своїх гнізд. Отже, першими творцями паперу були оси. Ось яка цікава інформація, діти. Давайте відшукаємо в цьому тексті твердження, доведення та висновок. Твердження – це думка, яку потрібно довести. Хто винайшов папір? Люди? Ні, комахи. І ми будемо доводити, чому ж не люди, а комахи, так? Друга частинка – це саме доведення, це факти. Які факти? Оси відщеплювали тонкі волокнинки з дерева, з'єднували їх клейкою речовиною і пресували. І останнє – це висновок. Отже, першими творцями паперу були оси. Давайте доберемо з вами заголовок до цього цікавого тексту міркування.
Хто винайшов папір? А ви, будь ласка, запропонуйте свій заголовок. А зараз встаньмо та трішки порухаємося, а потім знову повернемось до роботи. Наступна вправа сімнадцять. Розташуйте подані частини так, щоб утворився текст. Доберіть із поданих влучний заголовок до тексту. У нас з вами є три частини. Голоду бояться пташки, тому й покидають нас. Чому пташки відлітають восени у вирій? Багато з них спокійнісінько пережили б холодну зиму, та їм нема чого їсти. Зникають різні комахи, зелені стебелинки рослин, сніг заносить смачне насіння. Ми бачимо з вами, що частинки розташовані неправильно. Яка частинка має бути першою? Де у нас твердження, думка, яку потрібно довести? Чому пташки відлітають восени у вирій? Так, друга частинка – це доведення. Які факти доводять, що багато з них спокійнісінько пережили б холодну зиму, та їм нема чого їсти, зникають комахи, зелені стеблинки рослин і навіть насіння замітає снігом. І висновок – голоду бояться пташки, тому й покидають нас. Ось так має бути побудований наш текст міркування. А який заголовок ми з вами до нього доберемо? Погляньте, у нас є три варіанти. Осінній клопіт, у вирій, чому пташки відлітають восени? Найкраще підходить заголовок «Чому пташки відлітають восени?». Це, діти, текст міркування. І він складається з трьох частин. Твердження, доведення та висновок. Наступна вправа. Складіть і запишіть міркування за поданим твердженням та висновком. Доберіть влучний заголовок до тексту. У нас з вами є твердження. Книжку називають другом. Доказ або доведення. Це може бути два речення. Наприклад, по-перше, чому книжку називають другим, е, другом, та по-друге. І третя частинка – це висновок. Нам вже запропонували. Тому треба читати книжки. Будь ласка, подумайте, як би ви могли назвати цей текст?
Запишіть вправа вісімнадцять, твердження у нас уже є, висновок є, а нам з вами потрібно придумати доведення. Це може бути два-три речення. І починаються вони так. По-перше, по-друге, і можна ще додати одне речення від себе. І пам'ятайте, діти, таку приказку, що книжка вчить, як на світі жить. Можливо, ця інформація допоможе вам краще підібрати речення в другу частинку, в доведення. Запишіть вправа вісімнадцять. Хто придумав заголовок, записує. У мене заголовок такий: «Книга – друг людини». Ви можете записати свій. Далі у нас з вами йде твердження. Книжку називають другом. Чому її так називають? Нам потрібно довести це, навести певні факти. По-перше, тому що вона вчить нас, так? Навчає, дає нам цікаві знання. По-друге, чому? І висновок у нас з вами вже є. Тому треба читати книжки. Це оцінка нашому тексту, це такий е, висновок, який ми з вами зробили після того, як навели певні доведення. Запишіть, будь ласка, цей текст міркування у свій зошит та зачитайте, що у вас вийшло. Домашнє завдання. Вправа дев'ятнадцять, сторінка дев'ятнадцять. Напиши, яка професія тобі подобається і чому. Зроби висновок. Тобто, який текст ми складемо? Текст міркування. Текст міркування складається з твердження, доведення та висновку. Вправа мікрофон. Дайте відповіді на такі питання. На уроці я дізнався або дізналась. Що нового ви дізнались на уроці? Тепер я знаю, що... Що ви дізналися? Я не зрозумів або не зрозуміла. Що вам було незрозуміло? З яким настроєм ви завершуєте наш урок? Сподіваюся, всі зрозуміли та запам'ятали, з яких частин складається текст міркування, та завершую урок з гарним настроєм. До нових зустрічей!